Привіт! Дуже цікаво, а яке царство будуєш ти? Царство Боже чи царство сатани? Зараз Господь нам дає вибір, чи ми хочемо бути з Богом, чи ми хочемо бути з дияволом. Знаєте, як ідеш там, проповідуєш, да? Ну, ти не йдеш, ти навіть з телеграм-каналу, де наша церква знаходиться, можете служити там. Але коли проповідуєш Слово Боже, і багато хто говорить, та я сам вірю, я сам там сам по собі буду вирішувати, як, я напряму молюся. Але знаєте, це є оманчиво, тому що напряму дороги до Бога немає. Тільки є той місточок, є Божа людина, яка зараз служить, і тільки через неї можна прийти до Господа. Тому що напряму, коли ми будемо взивати, це неправда. Нас диявол оманює тим, щоб ми зверталися якоби, ну, напряму. Да? Він знає, що це неможливо. Господь таких не чує. І чому зараз таке твориться? Це зараз йде духовна війна між Богом і дияволом. Бог відвоює наші духи в диявола. Бог зараз через своїх учнів, через служителів церкви, Він зараз через нас, так, Він намагається вирвати душі із диявола, від диявола забрати ці душі грішників. Тому що дияволу невигідно, коли прийде там, да, служитель церкви і почне проповідувати іншій людині Слово Боже. Він робить все можливе, щоб ця людина не увірувала в Господа, не прийшла до покаяння, не покаялася, не визнала свої гріхи, не почала Богу служити, тому що, ну, йому це невигодно, йому подобається знущатися з людей, а тут прийде якась Божа людина, да, і почне її забирати. Чому дияволу це невигідно? Тому що він, ну як, його ж було то скинуто з неба, да? Бог його вигнав з неба, а тут йдуть якісь люди, да, обичні, йдуть до Бога. Він же ж ангелом був, да, і його скинули. А тут якісь люди підуть до Бога? Ні, йому це невигідно, тому він робить все можливе, щоб ми не потрапили до Бога, не прийшли, не покаялися, не увірували в Господа. Тому він зараз робить все можливе, що ти молись, молись, але напряму це роби, напряму. Він знає, що напряму Господь не почує. Тільки церкву, яку Господь будує церкву зі своїх учнів, оце і є церква. Тільки через церкву, через своїх учнів Бог чує цю молитву. Але якщо ти не хочеш вивчати Слово Боже, Господь напряму тебе не почує. Тому роби свій вибір зараз, чи ти з Богом, чи ти з дияволом.